Всіх вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, притягується магнітом. Аверс монети має напис Україна зверху, по центру тризуб, по боках колосся пшениці та листя каштану і внизу дата. І перед датою такий є брак, як засмічення штампу перед одиничкою. Ціна на сьогоднішній день такої монетки стартує від одного долара. Куплена ця монетка була на Віоліті. Якщо у вас є подібні браки, я їх купую. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.